Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков, і хочу побалакати з вами про захист персиків. Багато людей питає, як ти з ними борешся з хворобами персиків, а саме з моніліозом, а саме з курчавістю. От я на сьогоднішній день вам із свого скромного досвіду не можу дещо розказати зі своєї практики. Тому що багато советів, багато, дуже багато всякої інформації. Ну, я поділюся своєю. Що роблю я? Ось буквально сьогоднішній день, це, грубо говоря, почти кінець січня, початок лютого. Потрібно хоча б як мінімум запастися хоча б мінімальним запасом на кісточкові, а саме персики, нектарини, ну, то есть абрикоси в тому числі. В принципі, я думаю, що до абрикоса теж касається. Дивіться, багато людей обробляють свої дерева мідь вмісними препаратами, а саме бордоською сумішю. Це в нас іде 300 грам мідного купоросу на 500 грам ізвісті вапна негашеного або гашеного. Тобто тут уже, ну, зараз, скажімо так, вапно поганої якості, там осадка більше, ніж половина, мідь, купрум СО4, тобто мідний купорос поганої якості, хорошої якості він коштує денег багато. Нам продають всякий шмурдяк задорого, хоча він качеством реально фігня. Ну, що я можу сказати? Я почав користуватися от мідьвмісними препаратами, такими як Мідян Екстра. Дуже гарний препарат від Самітагро. Він же ж тут являється 350 грамів міді. Також Біошок наш український. Ну, як український, я, скажімо так, думаю, що він робиться десь на одному заводі, що це, тільки розливається в різні пляшки. Ну, це сугубо моя думка, я ніколи не нав'язую, просто я дивлюся по концентрації воно. І ось є такий цікавий препарат з Норвегії Nordax. Тут 750 чи 850 міді, а 750 грам міді. Дуже малодиспергованої фракції. Має такого червоний колір, гарно розтворяється. От. Чому я перейшов саме на такі препарати, на Мідян, на Біошок, на Нордакс? Тому що вони гарно розтворяються в воді. До речі, Так, трошки відступлення. У кого є проблеми на томатах з фітофторою, мідян гарно працює в сезон, дуже гарно. Я на собі іспитав, скажімо так, став в сторону вітра, почав бризкати, воно само полягало, ну, тобто фітофтора відпала. Ну, припекло її, скажімо так. Ну, сьогодні ми про персик. От. Тобто, закінчуються ось снігопади, початок березня, ще не розпустилась почка, брунька. Ми працюємо мідьвмісними препаратами, такими як Nordex, тобто 15-20 грам на 10 літрів води, либо Біошок 25-35 грамів на 10 літрів води, либо Мідян Екстра. Вони, в принципі, похожі. Можна, в принципі, і більше. Тут оці можна грамів по 50-70 давати, Біошок і Мідян Екстра можна давати сміло, поки не розпустилась брунька. Це, скажімо так, превентивний захист. Ці препарати, вони являються контактними, вони не впитуються в деревину, вони просто знаходяться зверху і, скажімо так, обволакують її просто зверху, не даючи розповсюджуватися. Тобто мідь являється препаратом, яка з давніх давен знайома людям, і вона являється, тобто вона є контактним і вона не має привикання деревини до цих мідьвмісних препаратів. От, щоб краще було, тобто препарати працювали, можна использовать, я даже не то, що можна, советую, нужно использовать ДМП-контроль, валагровський італійський препарат. Що він робить? Він робить воду, скажімо так, тема води я вже десь її висвітлював в своїх відео. Ну, коротше, він стабілізує воду, щоб препарати гарно працювали. Тому що є такі умови, де препарати свою дію просто, коли в воду їх вносиш, там через хвилини дві, воно просто, скажімо так, тоді вони не працюють, вони самі себе, ну, то есть, дезактивують. Вот, поэтому для того, щоб подготовить воду, используем ДМП-контроль. Ну, як один із варіантів, є ще багато фірм, які роблять. Ну, тут більш понятний. Тут вливаєш воду скільки потрібно, согласно таблиці колір води, то есть, получається pH правильний. І то есть, тоді препарати нормально працюють. Тобто ми довели до нужного воду і потім вже робимо, вже вносимо сюди препарати там міді. Обробили міддю раз, можна потім другий раз. Тобто, ну, це вже таке, вже дивимося, як. Це я розказую для присадибної ділянки, для присадибної ділянки. Це Не для промисловості, там, скажімо так, вони теж використовують. Ну, але самим дієвим після міді є препарат Хорус. Ось він в мене є, він в мене розсипаний. Це препарати. Ось препарат Хорус. Я взяв його ось такі кілограмові, розсипав собі по цей. Це я ось по 80, по 18 грам я фасував його на літню обробку проти монілії, скажімо так, на деревах, коли там треба було от грибків, щоб не гнили продукція. Обробляв неї. Ну і, скажімо так, то есть на Хорус 3 грама, 3-4 грама на 10 літрів води, ну, може, там до 6 додавати. Обробляємо при погоді плюс 12 до плюс 12, починає висовуватися, тільки розпушуватись брунька, і обробляємо. Це є системним препаратом, він, в принципі, працює від плюс 5 градусів, плюс 4, плюс 5 градусів. Як варіант, можна додати до хоруса, можна додати Медянекстра, я так практикував. В принципі, теж непоганий варіант. Коли вже розпускається брунька, ми обробляємо раз. Потім починає ще десь починається цвітіння. Знову можна обробити таким препаратом, от як Сігнум. Непоганий препарат. Тобто цвітіння починається, там температура до 16 градусів, 14-16 градусів, можна працювати сігнумом. І до завершення цвітіння <clears throat> можна працювати таким препаратом, як Luna Sensation. Ось в розливній. Взяв недешевий препарат, літр стоїть около 6 з чим-то тисяч. І либо скор з хорусом. Опять 2 мл, 3 мл скора, 3-4 грама хоруса в одній баковій суміші. Працюємо, і в нас виходить захист від курчавості. Ну, в даному случае моніліоз. Ну, то есть курчавость, моніліоз, воно, в принципі, працює все в одній баковій суміші. Як я замітив на абрикосах в частності, потрібно працювати, щоб не було моніліозу, потрібно працювати именно по цвітінню. По цвітінню. Саме ефективний, саме розгар цвітіння обробили ми тим самим хорусом со скором, сігнумом, все, воно все працює, все дуже гарно виходить. Абрикоси є. Ну, при умові, що ви перед цим, ну, прошлый год, минулий рік не ходили там, не волинили, а працювали, теж обробляли препаратами, щоб болячки не розносили, щоб вони себе більш-менш нормально почували. Тобто держали дерева в такому, скажімо так, в гарному настрої і в гарному состоянні. Тобто, коли болячки не прогресують, а ви їх давите постійно, постійно робите підкормки. От, по поводу підкормок можна робити підкормку такими препаратами, як ось МС Крем Валагровський, гумат калію. Але їх робити після того, як ви провели обробку проти грибків. Чому? Тому що коли ви додаєте і проти грибків, проти болячок, проти гумат, то він, виходить, посилює дію грибків, і вони це в них виходить як така середа, в якій вони дуже гарно розмножаються. Тобто обробили ми проти грибків фунгіцидами, і потім уже даємо трошки гумата, там МС Крем той самий, либо Радіфарм чи Мегафол. Я не пам'ятаю, щось одне із них в корінь, щось з них по листу йде. Це спонукає добрий ріст клітин, там є мікро-макроелементи, вони дають, посилюють ріст. Тобто ми фунгіцидами пригнітили грибки і після цього дали гумат чи МС крем для того, щоб воно нормально росло. Не забуваємо просто ще там додати Енжіо в бакову суміш після цвітіння. Там можна Скор, Хорус, Енжіо додати, або Сігнум, або Luna Sensation, і додати Енжіо. Тобто це проти інсектицид, проти жучків, паучків, таких як восточна плодожорка, східна плодожерка, ну і всяких різних там тлі, яка розносить болячки, скажімо так, це перші комахи, це є перші розносчики болячок по деревам, ну і по живим організмам, тобто ті, що ростуть в саду. От. І після цього ми не забуваємо, є біопрепарати, коли ми не хочемо, щоб, скажімо так, їсти хімію. Після хімії, весняної хімії починають наливатися плоди, там уже зав'язались плоди. Працюємо біопрепаратами на основі триходерми, гуапсіна, там, триходермін, гуапсін. Ну, вроді би як працює воно. Як трошки воно працює. Скажімо так, дуже спорний вопрос. Я до сих пор, скажімо так, і плюс, і за, і проти. Ну, скажімо так, але ну, використовуємо, тому що коли починає ось біо цей препарат Цезар, Теж він гарно працює. І ще додаю ось такий препарат, як Quantum Gecon, правда, він витерся. Ну, це препарат на. Це органосиліконовий препарат вместо прилипача. Він, скажімо так, так званий розтікатель. Тобто дуже гарно працює, тобто на таких листках він дає, скажімо так, він знімає поверхностне натяження води. Тобто, коли капля впала, вона держиться, коли попадає цей препарат, він цю каплю розтягує і превращає з каплі, превращає в таке ціле розтягнуту каплю, скажімо так, з міліметра розтягує міліметрів на 7, на 8. Ну, я колись покажу дію цього препарата. Це дуже цікавий препарат, так що совітую ним скористатися. Стоїть теж недорого, не, ну, як, відносно недешево, але на капусті, на таких листках, де дуже скатується, сам скатується вода, дуже гарно працює. Так що, в принципі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, кому щось непонятно, не ясно, пишіть, будемо щось думати, роздивлятися і вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Є такі моменти, що да, воно бува не працює з тої чи іншої причини. Були в житті багато випадків, де приходиш, обробляєш один персик, який виглядає трохи хуже, і в то же время обробляєш персик, який виглядав трохи лучше. Через неділю приходиш, той, що лучше виглядав, взагалі ніякий, понікший і курчавость його достає. А той, що був трошки похуже виглядав, ні курчавості нема, нічого. Тобто тут є такі теж моменти, загадки, на які, скажімо так, є якісь там висновки мої, чому так виходить, але це теж, скажімо так, це не точно. Я думаю, про це ми ще більш детально побалакаємо. Так що з вами був Сергій Манжуков. Гарного вам дня, до побачення, до нових зустрічей.